Уявіть! Артист цирку, який звик до пилу, важкої фізичної роботи і постійних гастролей, одного дня вирішує: досить. Він шукає справу, де можна заробляти головою, а не руками, і пробує себе у 3D-візуалізації. Через 2 місяці €3000 на карті за 3D-візуалізацію вілли в Іспанії. Як йому це вдалося? Чому перша спроба не спрацювала? І що він радить тим, хто хоче бути впевненим у своєму результаті? Дивіться в цьому відео.
Мене звати Дмитро, я сам з міста Житомира. До візуалізації я займався, я сам зі спорту і займався все своє життя як артистом цирку. Я так, напевно, думаю, що це роки мої. <laughs> Бо якби не молодію, а оскільки я більше ніж 13 років працював на кораблі, і це раз в рік ти виходиш додому, приїжджаєш, а так завжди ти 10-11 місяців чисто в морі знаходишся. І так 13 років, коли я так подумав, треба чимось іншим займатися, крім спорту. Воно травмоопасно, цей вид спорту. Так, посидів, подумав, подумав, чим же ж його зайнятися? Бо фізичну працю я роблю, але не дуже люблю. <laughs> Мій батько просто працює в сфері будівництва, і він файні ремонти робить. То я так подумав, помислив. Якби я би хотів би їх робити, але не фізична праця, а більше розумовою. То я почав щоб шукати просто в інтернеті, щоб ще знайти, що можна зробити. Я багато кого знайшов. У вас я знайшов в одних із перших, але на той час, коли це був ковід, по фінансам було не дуже так файно, бо і моя основна праця зупинилася. І я почав з одного курсу, потім назбирав кошти і вже прийшов до вас. <laughs> Якби так. Ні, там вони дали базу, як новачку. Але я побачив свої роботи, подивився роботи в інтернеті на інших спеціалістів, і я зрозумів, що треба повишати свої навики. І почав просто збирати гроші. Бо я вже з концовки тоді вирішив, що буду збирати максимальну комплектацію вашого курсу. Було комфортно, що воно було так все структуровано, як я люблю. І немає того, що ти перепригуєш з уроку на урок. Тобто не так, як я в тому курсі було, то тобі давали базу, ти зміг там, наприклад, перший, п'ятий, сьомий урок подивитися. А тут перший не прийшов, сиди. <laughs> Я кажу, мені більш структура подобалася подача. І не було так багато і багато інформації, знаєте, коли вони насиплять тобі на 3 години. От ми ж місяць вибираєш, що вони там понасипали. А тут 10-15 хвилин, ну да, там буде 25 хвилин, невелика різниця, але так чітко давали інформацію.
День-ніч. <laughs> Розписую собі просто графік. Бо я працював на рекламній фірмі в Польщі, ну, з 8 до 4, як всі. І паралельно там з 7 до 2 ночі до комп'ютера. І так, поки не вивчився. Такого, щоб я там застряв десь на якійсь, не було. Якщо я десь застрявав, то я зразу, я знав, що куратор буде відповідати за. Може зразу написати, якщо є час, а може на наступний день. А мене це не влаштовувало, ну, бо я хотів зараз, тут і всі секунди, <laughs> я кажу. То я просто заходив в YouTube, в Google, шукав інформацію, вичитував. Для мене так було скоріше було. Бо я знав, що мені ще треба встати, то зробити, то зробити, то зробити свої всі справи. І в мене не було просто часу чекати. Я просто сам виходив в інтернет. Першого 2,5 місяці. Я ж до того я вже ж почав займатися, там були якісь такі мінімальні роботи. А з початку курсу я просто почав і навчатися, і плюс свої старі роботи, ну, краща якість. І зі мною зв'язався через Behance хлопчина один, запропонував, сказав, я шукаю візуалізатора, який бере дешево, я тут <laughs> зроблю. Та й практика була з ним було. І ще таке замовлення отримав, що незвичайний нестандартний стиль, або в неокласиці, такий де мені не легкий. Але було певне, що цього було там 30 квадратів, кімната і його самого. Щоб його вистроїти все, пішло, може, тиждень. Але там більше було правок. <laughs> То, можливо, десь місяць я і робив. А можливо, я став більш структурованим. Більш почав це все записувати, бо я завжди зберігав цю інформацію в голові, а інколи вона вилітала більше. <laughs> То, можливо, я почав вести якісь щоденники, нотатки, більш структурованим став. Напевно, що я можу їздити собі по кафешки. І по містах, поки на даний момент тільки поки, давайте зробимо так, по кафе. Подорожувати містом. І все попрацювати. Не потрібно дихати цей пилі, як раніше, такої брудним, ти собі, в чистоті, комфорті, з музичкою. Сам собі на своїй хвилі. Найбільший чек це був майже 3000 євро. А це якраз і купилося <laughs> моя.
Це була вілла в Іспанії. Тоді якраз дівчину знайшов через Інстаграм. Може, буквально скільки там пройшло. Може, 2 місяці після закінчення першого марафону. І я до сих пір не працюю. Були ще з неї проекти, але не такі великі. Ну, певно, це саме був такий масштабний. Вона і окупилася саме навчання, і окупилася попереднє навчання, і окупилася техніка, яку я купив <laughs> нову. Напевно, щось зробити не так. Так загалом, ну, такого прям сильного страху не відчував. Може, то, що руки трусилися, то так. Писав всім підряд, дуже багато. Там доходило до 50 сповіщень на день. Оце типу в одному соцмережі. Звичайно, варто. І любе, коли ти вкладаєш в навчання, воно в тебе потім з часом воно відіб'єш по своєму. Бо можна, бо я багато чув, а наше тобі то навчання, в Ютубі є все. Не все. В Ютубі є багато, але не все. Є свої нюанси, є свої фішки, які тобі ніхто не розкаже. І це не тільки з професії візуалізатора, це й з циркова артистів. І ти теж можеш знаходити багато, багато всього. Але фішки тобі тільки розкажуть на уроках, за які ти заплатив. Я працював з хлопаком, він теж був цирковим артистом, і він паралельно займався програмуванням. Він сидів ночами, теж працював, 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 але доходів у нього таких, ну, багато не було. Там були якісь маленькі такі проекти. Я вам кажу, візьми собі навчання, якісь тайми, таке, заплати тобі розкажуть, тобі підскажуть. Не наше. Ну, може, до сих пір так собі. Ну, то, що я думаю. Я б того сказав, що правильний вибір зробив. А новачкам, мені здається, треба просто не здаватися і йти до своєї цілі. Бо дуже багато хто купує, здається на середину, а може ще й на початку, бо не розуміє. Не забиває гвоздя, і потім через півроку, о, а що там?
Просто не здаватися. Не виходить, йди води, іди подивися підхід, іди прогуляйся, випий каві, попий музику. Не сьогодні, завтра піде. Не завтра, через тиждень, але воно, ну, це до місяця. Мені пишуть люди, питають, як там курс, я вас там побачив, розкажіть, покажіть, покажіть. Ну, де я казали, докажіть, що вони не боти. Що вам переписку скинуть чи чек про оплату, що ну, в якому сенсі доказати. Ну, просто не треба забувати болтати, і це на сенсі.
Можна залишатися скептиком, а можна просто витратити 0 гривень і 2 години особистого часу, щоб дізнатись, як це працює насправді. Без жодних ризиків, просто прийти на безкоштовний урок з 3D-візуалізації і зрозуміти, чи підходить вам це. Реєстрація за посиланням в описі під цим відео.